Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку написати будь-який коментар для просування даного відео, а також дякую тим, хто підписується на даний канал. Ну і звісно ж хотів би подякувати спонсорам даного каналу, хто просто з двох або з чотирьох ніг залітає на стріми, кидаючи донатики або ж оформлюючи спонсорство. Я вам дуже вдячний за вашу титанічну підтримку, цілую, обіймаю. Також хотів би трішки декілька слів сказати за те, що в мене є свій телеграм-канал Daddy 2.0. Посилання є в описі, а також в закріпленому коментарі. Там, в принципі, що в нас? Новини по грі, а також розіграші. Розіграші там, по-моєму, на 10 рівень тільки, якщо я не помиляюсь, по-моєму, наче я не знаю. Там розіграш у нас проходить раз на місяць на 10 рівень, іноді бувають інші розіграші, тому якось так. Можете завітати, підписатися, посилання є в описі. Сьогодні в нас з вами буде на першому враженні, огляді, гайді, не знаю, biter. Даний танчик буде за... Це хеллоуінський танк 8 рівня, колекційний, збірної нації, середній танк. Даний танк можна отримати в події, яка почнеться з 20 жовтня, по-моєму, йти вона буде десь 10-11 днів, де можна буде безкоштовно забрати даний танк на халяву. Всього лиш за 175 перемог. Якось так. Тепер я хотів би показати вам його, щоб ми подивилися, зрозуміли, що це за танчик. Погнали. Характеристик. По-перше, у нас є механіка, так як у кожного хеллоуінського танка, невразливий екіпаж. Відсутній екіпаж неможливо поранити, але можна поліпшити його навички, бонуси від навичок працюють так само, як і на інших танках. Це все зрозуміло. Тобто, економимо на аптечках. Бронювання. 150 башта і 108 корпус. Борт у нас башти 115, ну скажу, для СТшки це доволі непогано навіть. 55 в корпусі таке собі, це слабенько. Корма 45-34, це означає, що будуть летіти фугаси від більшості танків. Гайда до броні. Так, ну що, давайте подивимося бронювання даного танчика, як він виглядає в прицілі з Центуріона МК 5-1. Пробиття в Центуріона 226 на ББшечках, ось на голді я чесно не пам'ятаю, по-моєму, десь там під 280, під 270, щось таке. Тому давайте подивимося, як він буде виглядати. Картонний, корпус картонний, є вразливе місце на башті у вигляді лючка. Добре. Сюди не залетіло, а сюди залітає. Зрозумів. Коротше, танкує тільки ось оце, і то ось у нас є вразливе місце під баштою. Є в нас лючок вразливий, який дуже файно все залітає, як я розумію, да. Корпус. Щось ми навіть, походу, танкуємо, да? По ідеї, ми щось навіть танкуємо. Да, ми щось танкуємо. Так, у нас є О, нам є чим танкувати. Прикольно. Це дуже прикольно.
Ну так уже залітає, звісно, це зрозуміло. Борти зрозуміло, фугасами не пробивається. Корма, по-моєму, повинна пробиватися. Не пробивається. Ну тут пробиття маленьке. Тут просто пробиття маленьке на Центуріоні, тому воно не пробиває. А так більшість буде пробивати. Я здивований, до речі, що тут, в принципі, є можливість танкувати бортом навіть. Прикольно. При отаких кутах ось. Це прикольно. Але картонний корпус повністю. Тобто 226, думаю, якщо там буде навіть 190, та ж сама прога з 46, якої там таке ж саме пробиття 190 плюс-мінус, то буде, ну, як у biter, бо у biter пробиття 191 на каліброваних, то буде, в принципі, пробиватися він доволі легко, biter. Єдине, що буде танкувати, це тільки ось башта. І то тут, по-моєму, є якесь місце ось, де можна залетіти, насправді. Хоча туди йде не пробиття. Ну ось отут уже підсвічується сіреньким, сюди точно буде. А, ні, не пробивається. Добре, ладно. Беру свої слова назад. Ну, але все одно ось вразливе місце, ось вразливе місце і ось вразливе місце. І лючок не маленький, в нього буде нескладно влучити. Ну, такий специфічний. Добре, гайда до стрільби. Так, добренько, давайте далі по стрільбі. Шкода на хвилину 235, час, ну, 235 для середнього танка це, в принципі, нічим не здивуєш. Час перезаряджання між пострілами 1,5 секунди. Час до заряджання в магазині у нас тут 5 снарядів, 5,43, 3,40, 3,17, 2,94, 2,72. Тобто п'ятим снарядом кидати, ну, найцікавіше, тому що КД в нього буде доволі мале. Якось так. Снарядів в магазині 5, середнє пробиття броні 191, але воно в нас менше. У мене стоїть на калібровані в обладнанні, і я б, мабуть, рекомендував би все-таки ставити на калібровані. Середня шкода 150, кумулятивно 130. Час зведення. Ну, тобто, по факту, 150, по 150 це доволі моцно, насправді. Це виходить у нас 300, 600, 700. Нічого собі, нормально, да? 700 з копійками, 750. Ну, це доволі моцно, насправді, як мені здається. Потужно. Середня шкода 150, це зрозуміло. Час зведення 3,3 норм, розкид на 100 метрів 285, ну таке собі, не ідеально. Кути вертикального наведення тут 20 догори файно, а ось 6 донизу це вже таке собі, не дуже файно. Маневрені, враховуючи те, що яка в нас башта, типу, нам не дають грати від цієї башти. Маневреність, максимальна швидкість 58, 22 назад. Ну, на циферках начебто непогано. По спорядженню у нас тут нічого цікавого немає. Амуніція, нічого цікавого немає. Боєкомплект так, і обладнання ось так. Калібровані снаряди, захисний комплекс, поліпшена оптика, підвищені оберти двигуна. На посилену броню нема сенсу ставити, ставте на поліпшену збірку.
Посилені механізми наведення 3.3, збалансована гармата, ящик з інструментом і першокласне спорядження. Щоб довше трішки форсажик працював. Ну і все, поїхали до боїв. Подивимося, як даний танчик зараз буде гратися. Дуже цікаво. Ну, по бронюванню, до речі, я оце глянув, типу, а я не затестив, типу, як кумулями даний танчик пробивається. Але враховуючи те, що в нас пробиттям 226 танчик майже весь сірий, майже весь сірий, реально, там трішки, трішки тільки башта червоненька, і то вона червоненька за рахунок просто кутів нахилу. Там кути трішечки. У нас ж цей танчик змалювали з Indian Panzer. У нас є прокачуваний танк 8 рівня такий же. От biter це, в принципі, його, можна сказати, аналог по зовнішньому вигляду. Звісно, по гарматі трішки по-іншому все змінили, але зовнішній вигляд такий же. Поїхали. Ну, маневреність, ну, щось якось не вражає. Хоча 58 і 22, видно, потужність двигуна максималка і непогана, але ось проходимість, походу, тут така собі. Ну і розкид, ну, не скажу, що він ідеальний.
Відскочив. Є пробиття. Броню пробито.
Ні-ні-ні, мені таке не подобається. Так, я забув, що тут дозарядка, а я вже кидешу барабан. Ну, кидешиться барабанчик сам швидко.
Пробили. Броню пробито. Пробили. Мінус один.
Ну, що ти робиш? Не цей. Походу, ось оцим. Це, походу, першим, мабуть, найкраще кидати, по ідеї, як я розумію.
Є пробиття. Пробиття.
Походу, першим. Ну, слухайте, танчик по гарматі мені подобається. По динаміці таке собі щось мені не дуже заходить. А по гарматі прямо цим він. Це його родзиночка, насправді. Прикольненький. Да, виходить останнім. Ну, першим виходить, треба кидати. Там КД найменше 2,7. Угу. 2,7. Тобто ось оцим.
Пробили броню.
Ось оцим.
Є пробиття. Пробили броню.
Ой, мені зараз, походу, прилетить.
Ціль уражено.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Тікаю.
Так, не хочу я більше отримувати. Немає в мене бажання. Трішки провтикав. Так, давайте Іса п'ятому накидаємо трішечки. А ось і пробиття наше не вистачає нам його. Ну, голдою 130, тому менша шкода летить. Слухайте, приємний. Приємний. Приємний по гарматі. От, і особливо, якщо останнім кидати 2,74 плюс 1,5 секунди між кидешкою, то це десь виходить близько 4 секунд 150. Ну, це не ідеально, звісно. Але й не скажу, що прям дуже погано. Ні, ну цікавий танк, цікавий. Єдине, звісно, хотілося б трішки, от трішки краще, щоб проходимість була. Бо, як я розумію, тут мене максималочки нам накинули, а ось проходимость у нас відсутня. І за рахунок цього він грається, ну, доволі повільно, ну, доволі так відчутно, що динаміки трішки не вистачає.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Хоча максималочку назад-вперед домалювали. Може, мені здається, звісно, але ну, якось по враженням це так. Що, не буде ніхто заїжджати? Диви, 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 як дивиться. А що таке? Да, поворот, звісно, вліво-вправо. Ну таке, бажає кращого.
Пробили броню. Пробили броню. Добрий постріл.
Боляче. Прикольно, що тут дозарядочка, тобі не треба
Як не пробив?
думати.
Пробиття.
Блін. Думати за те, що тобі треба йти на КД або ще щось. Ну, типу, тицькати на барабан, воно саме собі буде дозаряджатися, це, ну, прикольно.
Броню пробито.
КДшка, звісно, мала. Ну, не скажу, що це прям оверфайно. Це не дуже добре насправді.
Влучили.
Не знаю, з'їдемо давайте. Ай-яй-яй, я не очікував, що там буде СТ.
Пробили. Є пробиття.
Файно, підпало.
Спалахнув, як сірник. Пробиття. Броню пробито. Знищено.
Файно, забрали. Ну, прикольно, що він з барабана дає доволі боляче. Це насправді 750, ну це. Єдине, мені не подобається КВН відсутнє. Тобто.
Ну що це за приколи, а? Гарматка по розкиду мені теж не дуже подобається. Ну, в принципі, танчик то непоганий, але щось танкуємо, поки щастить.
Броню не пробили. Влучили.
Так, Хелкет в нього вмазався, допоможемо.
Пробиття.
Тобто треба дозводитися.
Пробили. Ціль уражено.
Треба дозводитись. Я вам до чого кажу, що дозарядка це, типу, з однієї сторони і прикольно,
Є пробиття.
а з іншої такий момент спрацьовує, що тобі треба стояти і розряджатися. А це все час. Тобто простіше виїхати, видати на 400 або на 500 плюс і заїхати, ніж виїхати і роздавати барабан. Це ти зайвий раз, якби так, як це правильно сказати, зайвий раз не виїжджаєш, аби отримати, скажімо так. Блін, я ще так поїхав. Мабуть, я на гору поїду. Ну, ні, танчик прикольний, в принципі, мені подобається. Тобто, але він не настільки прям файний імбовий, як от. Ну, такий, типу, норм. В принципі, пробиття підняли, в принципі, башта танкує вже добре. Вже плюсик за це однозначно. А, нам пробиття не вистачає. Кайф.
Пробили. Броню пробито. Є пробиття. Броню не пробили.
Не вистачило. Не вистачило ВК пробивати ББшками. Тобто голду доволі часто будете заряджати. Це факт. Тобто про фарм, походу, тут мови не буде йти. Я думаю, що треба ще один бійочок зіграти. Зараз подивимося. Так, 3400 ми накидали. А що, може, майстрючка дадуть? Перша ступінь. Прикольно, тут уже планочка. 37 тисяч, враховуючи те, що ми кидали голдою. 1155 і не дали. Дуже цікаво, щось дуже багато пропозицій. В першому бою 56 тисяч. До речі, на даному танку дають талісман, ці яких? Камінь душі, частинку. Прикольно. Добре, поїхали ще. Мені ще хочеться зіграти. Ні, ну танчик нормальний, як для збірної нації, для Хеллоуінського він непоганий. Мені він, мабуть, навіть буде трішки краще за фараона. Хоча, звісно, то важкий танк це СТшка, зрівнювати їх таке собі, але з останнього, мабуть, мені буде поцікавіше. За рахунок просто того, що це СТшка, на ній інший ігролад трішки. Хоча схожий, тому що що там барабан, що тут по факту.
Я навіть не знаю, куди мені до СТ поїхати чи ні. Давайте під бешку, а потім подивимося. Напишіть, до речі, в коментарях, як вам даний танчик, що ви про це думаєте, чи будете забирати. Давайте з плюсів і мінусів. З плюсів. Цікавий барабан. Він мені, до речі, нагадує барабан М4 FL10 на сьомому рівні дуже. Броня в башті. Плюс, думаю. Відсутність як такого бронювання мінус одразу, тому що в корпусі у нас нема бронювання. Хоча як для СТ, в принципі, він заброньований, вже добре. Гармата і плюс, і мінус, типу, барабан прикольно, пробиття слабеньке, КВН слабеньке. Тут одразу мінус. Динаміка не сама краща, хоча на циферках написано начебто вау, але по грі, ну, таке собі. Таке собі. Не сказав би, що дуже прям.
Броню пробито. Гусениця може порватися. Пробиття. Броню пробито.
Ну, це прикольно на каточок.
Пробиття.
Щось навіть танкуємо. Приємно.
Пробили броню.
Я не зрозумів, як я його пробив, бо взагалі з рикошетом залетіло. Ну ладно. Мені там скор більше хвилює. <clears throat> Тобто, в принципі, ось якось так. Десь є плюси, десь мінуси. Сам танчик, в принципі, норм. Збалансований плюс-мінус. Ну, відносно того, да? Наскільки це можливо. Ні, попотіть можна, типу. 175 то не так і багато, типу. Тим паче на згадку, хай буде, не буде зайвим так точно. Тим паче хеллоуінські танки, щоб вони так роздавалися,
Броню пробито.
можна було не отримувати насправді, ну вже ладно. Це перший танчик, який отак от на халяву 8 рівня хеллоуінський роздається. В основному вони всі за донат були.
Пробиття.
По розкиду є проблеми, але вони не критичні.
Є пробиття. Палає, ніби смолоскип. Є пробиття. Пробили броню.
Ну нормально, да, з барабанчика 970 майже косарик. Ух, це боляче. Кидеш це швиденько, мені оце подобається.
Пробили.
Можемо докидешити 3 і забрати. Все. Тільки тобі треба, ти й кидешиш. Ну, прикольно. Треба фул кидешиш, треба одним граєш. Ну, тобто.
Не влучив.
Є пробиття.
Пробивається. Пробивається. Пробивається.
Пробито.
Ну, кидешимо. Угу, забрав. Так, там об'єктик ще залишився. Може, по ньому встигну дати, і тоді, можливо, майстра візьму. Цікавий танчик. Цікавий.
Пробиття. Пробили.
Прикольно, прикольно. Ні, прикольний танк. Ну це прям ти що, роздаю так, дай Боже. Цікавий, цікавий. Ну він мене більше підкупив своєю гарматою. Ну, броня в башті, до речі, це теж що файно, що вони зробили. Яка не яка вона присутня, це вже плюсик. Тобто, якби її взагалі не було, це було би бідово. Майстрючок, каже, вподобайку за майстрючка обов'язково. 185, але це за рахунок того, що ми взяли майстра, без майстра 98 тисяч. Тобто про фарм таке собі. Враховуючи те, що я 3700 накидав, типу, такий фарм не дуже. Може, під бустерами трішки це зміниться ситуація, але таке. 1323 досвіду за майстра. Будемо знати. Мої враження про танчик. Висновок. В принципі, як для хеллоуінського танка, він непоганий. Він непоганий. Насправді, є гарна гармата. Да, є мінуси, є нема КВНів, слабеньке пробиття, але це фікситься пробиття. <coughs> Мінус КВН, звісно, це бідово. Треба дивитися, як грати на ньому. Тобто десь обережно, десь, ну, що кожен, якщо нема КВНів, ти виїжджаєш і отримуєш. Типу, тепер тобі треба думати, як так виїхати, щоб не отримати. Це мінус КВНів, коли їх немає. Тому це своєрідно. Але броня в башті присутня, в корпусі, звісно, немає. Десь щось ми можемо танканути, це вже плюс. Динаміка на циферках пишеться, що прям, ну, непогано. Але на ділі, ну, розганяється таке собі. Тобто потужність двигуна тут слабенька, або потужність двигуна, або проходимість. Мені здається, що проходимістю є деякі проблеми. Тому що, ну, він прям не дуже хоче набирати свою максималочку. Враховуючи те, що вона у нас 58. В загальному танк мені цікавий. Я навіть би таки його півикатував час від часу. Звісно, чи вартує в нього потіти? На мою думку, так. Ну, ви ж знаєте, типу, я ж брехати не буду. На мою думку, так. Можна попотіть, забрати. Танчик прикольний. Тим паче залишить в ангарі, хай буде на згадку. До речі, скільки він продається, бо будуть же ж питати, скільки танк продається. 3750. Ну, це поки, ну, якось так. Дякую велике за перегляд. Зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі!